Учитель горде звання, яке по життю несуть тільки заслужені гідні, прийміть вітання з професійним святом Днем Вчителя.
Ви, учитель, просто супер! Поважаємо всі вас. З Днем учителя вітає вас любов'ю весь наш клас, силам нервів найміцніших, гумор, щоб допомагав. Е, Кожен е, учень неодмінно, щоб відмінником вам став.
Хай буде прекрасним, щасливим це свято. Бажаю міцного здоров'я багато. Вам вдячні за людяність, працю, знання, сердечне тепло та всього пізнання. Бажаємо щастя, багатства, достатку, хай буде в житті вашому все у порядку.
Вітаємо зі святом, шлем посмішок багато. Нехай уж в вашім домі все сповниться в любові. Ми вдячні за науку, за те, що нас за руку ведете в світ прекрасний, цікавий, добрий, ясний.
Шановна вчителька моя, в День вчителя бажаю я терпіння вам, здоров'я і сили, щоб ви завжди були щасливі.
Буде прекрасним, щасливе це свято. Бажаємо міцного здоров'я багато. Вам вдячні за людяність, працю і знання, сердечне тепло та всього пізнання. Бажаємо щастя, багатства і достатку. Хай буде в житті вашім все в порядку.
З Днем Учителя вітаємо і сьогодні вам бажаємо позитиву та кохання, що збуває всі бажання, учних гарних та старанних, днів щасливих та безсмертних, щоб були, були в вашому домі всі, всі щасливі та здорові.
Альона Ігорівна, прийміть моє привітання до Дня вчителя. Нехай ваші очі завжди сяють, а душа буде сповнена добром і спокоєм.
З Днем учителя вітаю, мира і добра лиш вам, щоб і далі дарували свою душу малюкам. Вистачить нехай терпіння, сил вам і наснаги. Вам здоров'я я бажаю, щастя, рівноваги.